Шість кіноісторій про вибір та про відповідальність за нього. Життя – це низка рішень, які ми постійно мусимо приймати. Вони можуть бути хибними і правильними, спонтанними і ретельно обміркованими. Але саме з них складається наш життєвий шлях з усіма його нерівностями і ямами. Щоразу, роблячи вибір, ми беремо на себе відповідальність за його наслідки. Ми не можемо точно знати про них заздалегідь. А тому, коли щось іде не так, часто ми мимоволі думаємо, а що було би, якби я зробив інший вибір? Пропонуємо вашій увазі шість історій про людей, які мусили робити нелегкий вибір, стикатися з його наслідками і, що найголовніше, вчитися на власних помилках. День бабака. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Філ Коннорс – цинічний і зверхній оглядач погоди на телебаченні, якому остогидла його робота і якого дратують люди, що його оточують. Одного разу його відправляють робити репортаж про святкування Дня бабака в містечку Панксатоні у Пенсильванії. Це традиційний фестиваль, який проходить другого лютого. Люди будять бабака від зимової сплячки, щоби передбачити за його поведінкою, якою цьогоріч буде весна. Філ відверто нудиться поїздкою. Він абияк проводить репортаж, уникає святкового балу і намагається якомога швидше поїхати додому. Але через завірюху і затори змушений залишитися у місцевому готелі на ніч. Прокинувшись уранці, він чує по радіо прогноз погоди на друге лютого і думає, що там помилилися, поставивши вчорашній запис. Але коли Філ виходить із готелю, він усвідомлює, що навколо нього повторюються вчорашні події. У містечку знову святкують День бабака, він знову веде з нього репортаж і знову застрягає у готелі через заметіль. Ніхто, крім Філа, не помічає нічого дивного, тож він вирішує, що захворів, або перевтомився і лягає спати, аби знову прокинутися другого лютого і знову пережити ті ж самі події. Зрозумівши, що він застряг у якійсь химерній часовій петлі і не маючи змоги з неї вибратися, Філ спочатку вирішує скористатися цим з корисливою метою – пограбувати банк, віддатися обжерливості і розпусті, адже завтра про це ніхто не згадає. Але це призводить його до остаточної зневіри, і зрештою виснажений чоловік починає шукати вирішення проблеми там, куди ніколи раніше і не глянув би.
Клік. З пультом по життю. дві тисячі шостий рік. Майкл Ньюмен – успішний архітектор, чия кар'єра практично не залишає у його душі місця для чогось іншого, навіть для його дружини і двох дітей. Родинні обов'язки і побутові проблеми гнітять його, а постійні сварки з дружиною тільки погіршують ситуацію. Одного разу Майкл приходить до магазину, щоб купити універсальний пульт управління – пристрій, за допомогою якого можна керувати одразу кількома предметами побутової техніки. Його зустрічає загадковий чоловік, який пропонує Майклові пульт, здатний керувати будь-чим, включно з його власним життям. Він отримає чудопульт абсолютно безкоштовно, за єдиної умови. Його неможливо буде повернути назад. Майкл погоджується і з радістю виявляє, що тепер він може впливати на події свого життя так, ніби це запис фільму, перемотувати нудні та нецікаві моменти, або ж навпаки, обирати ті події, які хочеться прожити ще раз. З часом чоловік стає все більш залежним від пульта, аж доки не усвідомлює, що сам перетворився на його раба. Детально вивчивши і запам'ятавши алгоритми Майкла, пульт вийшов з-під його контролю і тепер сам обирає, як формувати його життя і розставляти пріоритети. Завжди кажи так. дві тисячі восьмий рік. Карл Аллен – відлюдькуватий та нещасливий працівник банку. На будь-яке прохання чи пропозицію він звик відповідати «ні», і це призводить до великих проблем у спілкуванні з іншими. Його покинула дружина, ним незадоволені клієнти і розчаровані друзі. Одного разу Карл потрапляє на семінар із саморозвитку, ідея якого звучить на перший погляд божевільно. Завжди і всім у своєму житті казати так. Організатор семінару запевняє, що такий підхід справді змінить життя Карла на краще. Натомість за кожну спробу сказати «ні» доля його покарає. Першого ж вечора через неможливість сказати «ні» волоцюзі, який просить підвести його, Карл залишається з порожнім бензобаком, розрядженим телефоном і без копійки у гаманці. Але натомість знайомиться з симпатичною дівчиною Елісон. Між ними спалахують почуття, і життя Карла починає стрімко йти вгору. У нього з'являється купа друзів і оригінальних хобі. Він досягає шаленого успіху на роботі, займається екстремальними видами спорту і мандрує світом. Але через деякий час Елісон дізнається про семінар і починає замислюватися. Якщо захоплююче життя Карла лише наслідок неможливості сказати «ні», чи не означає це, що його почуття до неї теж фальшиві?
Сім'янин. двохтисячний рік. Джек Кембел – заможний та успішний керівник корпорації, що веде холостяцький спосіб життя. Ще студентом він залишив свою дівчину Кейт для того, щоб полетіти у Лондон на стажування, і вже ніколи не повернувся до неї, зробивши вибір на користь кар'єри. Він настільки поглинений роботою, що навіть напередодні Різдва вимагає від підлеглих працювати повний робочий день. Перспективна угода, на його думку, важливіша від святкувань у родинному колі. Несподівано йому приносять записку від Кейт, тієї дівчини, яку він колись покинув. Однак Джек не хоче читати її, щоб не тривожити минуле. Повертаючись додому вже пізно ввечері, він заходить до невеличкої крамнички, де стає свідком дивної сцени. Чорношкірий молодик, погрожуючи пістолетом, вимагає від хазяїна крамнички перевірити його лотерейний квиток, але той відмовляється, мотивуючи це тим, що він фальшивий. Аби загасити конфлікт, Джек втручається і погоджується купити у хлопця його квиток. Наступного ранку чоловік несподівано прокидається у незнайомому будинку поруч із Кейт, яку він не бачив вже тринадцять років, та двома дітьми, які називають його татом. Спантеличений чоловік починає розуміти. Якимось дивом він опинився у тій версії реальності, у якій він повернувся до Кейт. І все, що його оточує, це те життя, яке він міг би мати, зробивши вибір на її користь. Вище неба. дві тисячі дев'ятий рік. Райан Бінхем – корпоративний менеджер, чи не більша частина життя якого проходить на бортах літаків. Його фірма займається тим, що допомагає керівникам звільнювати людей. Послуга дуже популярна з огляду на економічну кризу і хвилю масових скорочень. Райан отримує непогані гроші за те, що приймає на себе перший удар і заморочує звільненим людям голови пустопорожньою, але красивою балаканиною, чим зменшує ймовірність подальшої судової тяганини постраждалого робітника з компанією. Його життя складається зі знижок, бонусів та віртуальних балів постійного клієнта авіакомпаній. І навіть його головна мрія пов'язана з цією сферою. Натомість він не знає нічого про справжнє життя жінки, з якою зв'язує вільні стосунки. Одного разу молода співробітниця Райана Наталі вносить до компанії пропозицію почати звільнювати людей віртуально за допомогою інтернету, що допомогло би зекономити витрати на постійні перельоти. Начальство підтримує її ідею і доручає Райанові поділитися з нею своїм досвідом, вирушивши разом з Наталі у останнє турне.
Під час цієї подорожі кожен із них починає все гостріше усвідомлювати власну самотність у глобалізованому світі, замислюватися про те, як віртуальна реальність все більше замінює собою живе спілкування, і переглядати свої життєві цінності. Мирний воїн, дві тисячі шостий рік. Ден Мілмен – молодий і талановитий, але зверхній і зарозумілий спортсмен-гімнаст. У нього є все, про що, здавалося б, міг мріяти хлопець його віку – популярність, успіх у дівчат, гарні оцінки і перспективне спортивне майбутнє. Однак власний егоїзм і честолюбство мучать Дена, позбавляючи його душевного спокою. Одного разу він зустрічає дивного чоловіка, який, здається, має дар проникати у глибини людського серця і перемінювати його, навчаючи людину справді важливих речей. За допомогою цього незнайомця, якого він прозвав Сократом, Ден починає непросту працю над собою, але у його життя несподівано приходить лихо. Він отримує травму, яка ставить хрест на його спортивній кар'єрі. Він розуміє, що мусить назавжди відпустити у минуле ту людину, якою він був раніше, з її прагненнями та бажаннями, і почати жити з чистого аркуша, по-новому розставляючи пріоритети. Допомагає йому у цьому Сократ, який починає навчати хлопця своїй життєвій філософії, яку називає шляхом мирного воїна, заснованій на силі людського духу і вмінні цінувати кожен момент життя.